Вітаю всіх любителів вінтажних велосипедів. Хочу вам представити свій трековий Ріх-спорт. Це рама була зроблена на спеціальне замовлення для члена збірної СРСР Бориса Петрова. Про це я дізнався з каталогів, знайшов оцей номер, точніше не каталоги, а картки, на яких записував виробник прізвища, для кого була виготовлена рама, і приблизно рік. Це тут 8134. Він був зроблений в партії там ще з декількома рамами. На тому аркушу можна знайти такі, як знамениті прізвища, як Пхакадзе, Целовальніков. Ой, вони всі ті рами з тої партії, вони були приблизно такі самі, тільки відрізнялися розмірами. Ну, тобто під кожного спортсмена його антропометричні параметри була зроблена довжина верхньої, підсидільної труб. І, значить, так вони виглядали. Я цей велосипед маю з 2014 року, купив його на львівському велотрекі. До речі, трохи для мене досі залишається загадкою, як він опинився на львівському велотреку, оскільки Борис Петров, він був мешканцем Тули і тренувався там на тульському треку. Ну і ще така інформація, на жаль, Борис Петров загинув в 71-му, здається, року, розбився на треку. І, скоріш за все, то була гонка на тандемі, бо ну, ця рама, вона цілесенька взагалі, без ніяких пошкоджень. Так от. Ну, і я його досить довго збирав, він постійно, ну, загалом його вигляд був такий, як зараз, але таких в деталях були постійно такі зміни. Ну і зараз, мені здається, я дійшов до того самого моменту, коли він зібраний ідеально. Все, що тут на ньому є, мені все подобається, воно відповідає року випуску. От, і зараз я би хотів про це поговорити більш детально. Ну і почнемо якби спереду, тобто почнемо з кокпіта. Руль винос у нас стальний Чинеллі хромований. Тут з цими рицарями руль. Його ширину я, звісно ж, не знаю, бо тут з цим вибирати не дуже приходиться.
Обмотка тут це звикла така хебешна обмотка. І бар-енди Velox такі гумові. Далі підемо до переднього колеса. Воно зібране на втулці Campagnolo без напису «Рекорд». Це якраз в 60-х роках були досить поширені такі втулки. Обод Mavic Argent 10. Це анодований вже обід. Далі що у нас тут? Далі у нас, рульова кампа, піста. Потім шатуни теж кампа піста. З 60-х років вони доволі, ці, що тут є, вони доволі недовго робилися. Вони відрізняються від решти оцим написом Campagnolo довкола отвору під педаль. Ну і такі фаски тут набагато менші від пізніших випусків, що там були, наприклад, вже в 70-х або під кінець 60-х. Вони стали ширші фаски робити. Піста 170 мм. Педалі теж кампа піста. Це не різані, оригінальні рамки. На них стальні ці кришечки, стальні хромовані. І одна з останніх моїх обновок — це тукліпси Cinelli. Дуже важко знайти такі тукліпси в доброму стані. Та й взагалі в будь-якому стані важко їх знайти, бо вони виготовлені з алюмінія. Тут, якщо вони беушні, вони обов'язково будуть тут потерті. От. Ну, мені вдалося знайти в такому стані. Зазвичай або можна знайти в стані New Old Stock, або взагалі ніякі. <laughs> Мені вдалося такі беушні знайти. Ланцюг тут у мене Регіна стоїть. Його логотипчик Регіна Піста. Задня втулка так само Кампа No Record.
І обод теж Mavic Argent 10. Теж анодований. Вони на шосі не були. Це нові обода. Новенькі, не потерті колодками, нічого. Далі піднімаємось вище. Тут у нас є підсидільний болт, теж Кампа. Кампаньоло патент. Підсидільний штир Кампа. Ніби звиклий новорекорд, але це ранній випуск. В нього всі елементи цього замка, вони виконані зі сталі і похромовані. Це не алюміній, а все зі сталі. Ну, сам штир алюмінієвий, а замок стальний хромований. Сідло Уніканітор. Це іменно трековий Уніканітор. В нього тут немає губки, нема поролона, це просто шкіра. Пластик обтягнутий шкірою. Тут ці логотипчики Чинеллі. От. Ну і по обв'язки то тут все. А тепер поговоримо трохи детальніше про саму раму. На яких вузлах вона зроблена, як вона зроблена. Значить, ця рама, вона виконана на трубах Reynolds 531. В той час, в 60-х роках, це були такий топчик-топчик. Вони батінг у них тут є. Ну, тобто тут тонша частина труби, наприклад, підсидільна, а там біля каретки вона товща стінка. Або, наприклад, якщо верхня труба, то десь до сюди вона товща стінка, потім тоненька, і тут знову товща стінка під вузолом. Це така товща, тобто на краях може бути 0,9 мм, а на середині 0,6. Це так, наприклад, в Columbus SL так само. Ну, це такий, скажімо так, відповідник. З Колумбуса це старий SL, а 503 і 531 вони плюс-мінус такі самі. Можливо, у Рейнольдса був якийсь свій сплав, але по вазі, по таким геометричним характеристикам, що діаметри, що товщина стінки в них дуже-дуже подібні. Значить, далі що дивимось? Це вузли, це фірми Екла. Хтось може думав, що це фірмові ріховські вузли, то, на жаль, ні. Це ці вузли вони купували, готові люксети.
Можна знайти ще декілька виробників, які використовували ці вузли. Паяна ця рама на латунь. Звиклий латунний припой. Тут зазвичай є штифти, якими перед пайкою збирають, як фіксують труби до узла. А ті штифти, вони <laughs> із гвоздів. От. Корона вилки. Ну, це не Екла, це якась інша. Я не знаю точно яка, бо вони доволі таки поширена форма цієї корони. Багато різних виробників робили такі корони. Могли навіть якісь і французькі бути такі корони. Ну, але вона така гарненька, хромована, не сверлена. Якось прожив цей велосипед без сверління, не виїжджав він на шосе, поки був використаний в спортшколі. Дропаути — це такі досить масивні кампаньоло старі. Вони такі, що товсті, що тут широкі такі. От. Ззаду так само кампа. Там вон трошки видно напис. Ну, їхня форма була, коли вони були з коробки, вони трошки інакше виглядали. А це вже оці форми, це були зроблені самим виробником рами. Ті закінчення, вони з'явилися десь тако на початку 60-х років. На старіших рамах тут це інакше виглядало. І вони ці закінчення вони робили дуже довго. Не знаю, можливо, навіть на сучасних ріхах щось подібне є. Так, що далі? Ну, загалом то й все. Це тут без змін в цьому велосипеді від його першого дня, відколи його зібрали в Голландії, в тому Амстердамі. До сих пір є ця рульова. Я тільки її чистив, міняв змазку. А так всі ці гаєчки, шайбочки, кульки, все оригінальне. Це ця рульова і каретка. Каретка теж без змін. Ну, вона звикла Кампаньоло на стальному валу, стальні чашки. По суті, в 60-х роках там особо якихось ізисків з алюмінієвими у кампи не було. Це вже коли з'явилась група Super Record, тоді вони почали експериментувати з тим алюмінієм. А на 60-х був Novo Record, то була топова група. Ну і вона була, власне, така, чисто стальна.
Ну і такий цей мій велосипедчик. Дуже його люблю. Дуже ним дорожу. Дякую за перегляд.